Тільки но закінчився взяток з липи, вона відмедувала 11 днів, рівно стільки, скільки і має бути. Контрольних вагів ми цього року не ставили, а наявність взятку і приблизні приноси визначали в непрямий спосіб. Досвідчені пасічники скажуть, що взяток і так видно. А от по чому його видно, давайте розберемося в цьому коротенькому відео. Так як основний упор цього року ми зробили на бджолопакети і бджоломатки, контрольні ваги ми не установлювали. Їх потрібно обслугувати, і вони доволі таки неточні. Тобто з теперішньою ситуацією ми вирішили не заморочуватися. Деякі пасічники спитають, а як же можна обійтися без контрольних вагів? А я їм відповім, якщо у нас пасіка стаціонарна, ми зовсім нікуди не виїздимо, то, в принципі, ми вище себе не пригнемо, не стрибнемо. Скільки принесуть, стільки все наше. Контрольні ваги загалом виправдані більше на кочовій пасіці, коли потрібно знати, коли переїжджати, коли вже пішли мінуса або нулі. Потрібно зворачуватися і переїздити на інше місце. Але ж визначити, що робиться в вулику, не заглядуючи до вуликів, теж хочеться і потрібно. Тому що заглядати в вулику при малейшій там якійсь там підозрі або нагоді, я вважаю, все ж таки не варто навіть у взяточний період. Не варто бджіл зайвий раз турбувати. Але для непрямого визначення є фактори-маркери, я їх так називаю, їх декілька, і вони, в принципі, безпрограшні. Першим фактором-маркером є те, що на пасіці зовсім відсутня агресія. Звісно, ми тримаємо неагресивну бджолу, бакфаст вона менш агресивна, ніж, там, скажімо, інші породи. Але все ж у бакфаста трапляється інколи агресія. Вона може викликана бути різними факторами. Це може бути і суцільна спека, і вітри. І, ну, я робив колись відео на цю тему, ось або тут, або тут, воно буде в опису, можете подивитися, чому бджола навіть мирна буває агресивною. Але у період медозбора вся агресія у бджіл кудись дівається. Вони літають за своїм ділом, ті, хто не літає, ті займаються своїм ділом, випаровують там нектар і таке інше. Можна ходити голим по пасіці. Бджоли навіть не чіпають один одного, з нектаром можуть пустити в чужий вулик без проблем бджолу на сильному медозборі. І тому ті бджоли, які на кочівлі стоять на перельоті до вашої пасіки, ви будете від цього потерпати, тому що вони можуть потрапити в вулики тієї пасіки. Тієї пасіки, що стоїть на перельоті, їх радо з нектаром візьмуть і вони переорієнтуються туди. Ставити бджіл на перельоті – це, звісно, окремий вид хамства.
Про взаємовідносини пасічників не буду зараз заглиблюватися, але як є. Другим маркером непоганого взятку, а одразу ще оговорюся, що сам по собі льот бджоли, він же ж нічого толком не визначає. Бджоли можуть літати за пилком, бджоли можуть літати за водою, бджоли можуть літати в пошуках нектара. Ну, тобто, просто що вони літають, це ще нічого не означає. А от коли бджіл немає на вашій поїлочці, оце дуже багато про що каже і обозначає, що бджоли отримують вологу, отримують воду саме з нектару. Тобто вони не беруть вашу воду, тому що йде непоганий взяток. Ось у нас зараз уже на поїлці, звісно, більше бджіл, ніж було раніше. Десь 10-12 днів квітнула липа, і практично всі ці дні на поїлці бджіл практично не було. Ми туди воду наливали, по-любому, проточна вода, вона важлива, і налили б ми туди воду навіть заради однієї бджоли за весь день. Я б туди налив би ту воду. Але на поїлці було голяк, було пусто. Третім маркером, але з невеликою обмовкою, є наявність повзаючої бджоли перед вуликом. Одразу скажу, з чим пов'язана ця обмовка. Це пов'язано саме з головним взятком. Саме, ну, з соняшника. В наших краях це соняшник. Чому так? Та тому що навіть ще Кашковський стверджував, хоча я його особливо не праздную, тобто його методи пчеловождення, да, ці всі, вони більш придатні для Сибіру, чи звідкиля він там родом. Але все ж таки він відзначав, що будь-яка бджола і будь-яка її частина тіла, зокрема крило, має свій ресурс. Якщо взяток далеко, або якщо взяток дуже інтенсивний, крила втрачають свої якості набагато швидше. І виникає розкрилиця, коли воно похоже на букву К. Крило схоже на букву К. Тобто крило верхнє з нижнім вже не зчеплене. І, відповідно, здатність літати воно втратило. Тому зношена бджола повзає по траві, намагається звідти вилізти, не може злетіти і, в принципі, гине. Якщо проблема масова, то можна, звісно, казати і про акапіридоз, і про кліщ варроа. Але якщо їх отак от там до десятка перед рядком вуликів, 10-20, то це, в принципі, нормальне явище. І по ньому можна визначити, що взяток іде. Четвертим маркером може бути відсутність воровства на пасіці. Навіть якщо ви поставите в чашці мед або рамки з медом, або що-небудь таке, бджоли їх проігнорують. Вони будуть летіти по заданій траєкторії на взяток. І, звісно, про таке явище, як бджоли-воровки, або розбиття слабких сімей, або нуклеусів, в такий період, період медозбору, річ не йде. Тобто, оце був такий четвертий маркер, він доволі таки показовий. Ще одним маркером, він п'ятий по списку, є те, що якщо ви Вночі або пізно ввечері вийдете у пасіку, ви почуєте з вуликів рівномірне гудіння і побачите на льотках жменьку бджіл, які будуть вентилювати, ну, тобто працювати крильцями. Крильця на оцій вентиляції, вони ж також зношуються. Будуть працювати крильцями, виганяти зайву вологу, зайву воду з нектару. Це саме ту вологу, ту воду, яку вони брали раніше з поїлки, а тепер вона вся приходить до вулика з нектаром. При цьому в пасіці стоїть такий характерний запах, особливо якщо нема вітру, можна, так би мовити, його унюхати і навіть постаратися визначити вид медоноса. Тобто, коли у нас була липа, воно було чітко чути по запаху, що це була саме липа. Зараз бджоли літають на фацелію, є підтримуючий взяток. Ми насадили тут клаптики синяку і фацелії саме для таких періодів, тому що я вважаю, що зараз саме безвзятковий період між липою і соняшником. До соняшника ще, можливо, тижнів два, можливо, менше. Ось фацелія і попрацює. Значить, такого великого взятку з фацелії немає, тому немає і сильної вентиляції, і бджоли на поїлці вже з'явилися. І всі фактори вказують на те, що взяток просто підтримуючий. Останнім фактором є те, що бджола дуже важко падає на прильотну дощечку і черевцем повзе по ній. Тобто ясно, що бджола вона навантажена, вона гружона, вона прийшла не пуста у вулик. Ось такі фактори можуть допомогти пасічникам, що або тільки починають, або не такі досвідчені, бо досвідчені вони і так скажуть, що воно по пасіці видно, я з ними повністю погоджуюсь. Але для менш досвідчених ця інформація, сподіваюся, була корисна. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам дякую, що ви дивилися нас всі ці роки. Я це дуже ціню, писали коментарі. Сподіваюся, їх ще буде багато. Сподіваюся, зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру і мирного неба над головою і перемоги. Нашому бджільництву бажаю процвітання. Все тоді, пока-пока, кажу, і до зустрічі, сподіваюся, в майбутніх інтересних відео.